Привіт, друзі! Росіяни цієї ночі випустили по Україні тридцять одну ракету. Гатили відразу по кільком районам Києва. Ось в десятках будинків повибивало вікна і пошкодило автомобілі поруч. Так само виглядає і Святошинський район, наприклад.
Сначала свист ракеты услышал, потом зашел в коридор, между коридором и комнатой. В окне увидел вот такую тучу грибочек огня, который наближался просто в квартиру. <clears throat> Я выбежал через э, заднее окно.
А це бойова частина російської ракети лежить просто біля київського під'їзду. Зараз людей з будинку евакуювали, територію очепили, а отак виглядає метрова вирва після падіння уламків російської ракети. Ну, просто дивом росіяни нікого не вбили в Києві. двадцять п'ять тисяч киян ховалися в метро зі своїми дітьми. сорок чотири дні Росія накопичувала ракети для цього удару. Всі ракети, їх було аж тридцять одна, дві балістичні і двадцять дев'ять крилатих, знищили. Проте це вже Харків, там теж були обстріли. Я нагадаю, що напередодні росіяни вкотре обстріляли місто Харків. Протикорабельна ракета Х тридцять п'ять влучила у меблеве виробництво. Дехто справді, ну, просто дивом врятувався.
Удар. И меня завалило полностью всем, чем было на потолке, мебель. Все на меня упало. Чудом выбрался. Висел на кондиционере, потому что пожар начался такой, что пройти было нельзя.
Ось цей чоловік висів на висоті близько вісімнадцяти метрів. Його, на щастя, врятували пожежники, але росіяни таки досягли своєї мети. П'ятеро людей вони вбили. І на момент запису цього відео п'ятеро зникли безвісти.
Пришло СМС с его номера жене, э, задыхаюсь, прощай. Ну, мы ж приехали сюда, ну, в раненых нету его. Ну, ничего не говорят. Телефон не отвечает.
Той, хто вижив після удару, помер, на жаль, від диму та вогню.
Мені дуже важко, поки нічого не відомо про мою матір. Вона мені зателефонувала одразу після прильоту. Я з нею розмовляла. Вона казала, що в нас потрапила ракета, я горю, доця, я горю.
Мене привалило, я не можу вибратися, пробач мені.
Росіяни б'ють по мирним містам України щодня, навмисно, прицільно. І спеціально роблять це по будинкам. І потім вони щиро не розуміють, чому прилітає по Білгороду. Але, друзі, про Білгород там багато цікавих новин ми ще поговоримо. А натомість маю для вас дещо навіть оптимістичні новини. Радник Байдена із питань національної безпеки Джейк Саліван вчора в Києві пообіцяв досягнути питання двопартійної підтримки законопроекту із пакетом допомоги Україні на шістдесят один мільярд, про який ви чудово знаєте. Хто б що не казав, а це дуже важливий політичний сигнал для Росії і розуміння для партнерів, зокрема, що Штати продовжують боротьбу. І Шойгу доведеться лише підтиратись його тульським пряником.
США и их сателлиты крайне обеспокоены успехами российских вооруженных сил. Им все сложнее аргументировать перед западным сообществом необходимость дальнейшего финансирования и поставок В С У вооружения и боеприпасов.
Окрім того, нагадаю, що Чехія, за інформацією Wall Street Journal, знайшла ще сімсот тисяч снарядів для України, окрім восьмисот тисяч снарядів, частину яких вже готують до відправки на фронт. А ці снаряди вже зараз мають закрити потреби на лінії зіткнення, адже росіяни пруть зі штурмами. Ось відео штурму, який наші захисники відбили дронами, це Лиманський напрямок. Проте дрони не можуть замінити щільність контрбатарейної боротьби снарядами. І це зрозуміло всім, тому ми чекаємо на снаряди від чехів у найближчі дні. Ну і ще, друзі, трохи приємного. Вашингтон Пост пише, що Україна розпочала виробництво ракет з дальністю польоту понад шістсот сорок кілометрів. І це може стати фактично аналогом тих же Атакамс. І це справді, друзі, <laughs> єдиний вихід для нас в перспективі, адже бути на сто відсотків залежними, як зараз, від військових пакетів допомоги, як показує ситуація з тими штатами, це шлях просто до знищення країни. Та і цілей для таких ракет у нас відверто безліч. Якщо ви раптом подумали відразу про Кримський міст, то так і ні. Росіяни майже добудували військовий порт на окупованій грузинській території в Абхазії, в селі Очамчира. В Севастополі їхні бойові корита вже майже не з'являються, тож переховувати залишки свого флоту, вочевидь, росіяни планують саме там. Сам порт знаходиться за тридцять кілометрів від кордону з підконтрольною Грузії територією. І це, безумовно, нова ціль для З С У. Але давайте повернемось до Білгорода, який все активніше, як на мене, виходить зі складу Російської Федерації.
Всем доброе утро. Вот такого просыпаемся.
Вот все падает.
Блин.
Білгородці все ниють і ниють, е, хоча цар ними та восхищен.
Хочу выразить слова благодарности и восхищения жителями Белгородской области и других пограничных регионов. Хочу сказать.
Але білгородці не унивають, це правда, бо ними захоплюється ще й Маргарита Симонян.
Люди наши, конечно, поразительные, поразительные. На Белгородчине за девяносто процентов. Можете себе представить? За девяносто процентов. Их бомбят каждый день. Им жизни там не дают. Кошмарят, специально кошмарят, чтобы нас всех держать вот в таком вот напряжении. Как так, все, чтобы мы разочаровались в СВО. Нет, девяносто с лишним процентов. Я думаю, если бы не кошмарили, ну, было бы как везде. Было бы там, ну, среднее, как по городам, да. А нет, здесь больше, чем среднее по палате. Именно потому, что кошмарят.
Ну і ще того, що вони терпіли. Я думаю, коли Білгорода не буде фактично, за Путіна там проголосує сто відсотків населення. Особливо із такими спостерігачами, як на цьому відео.
Ну, нельзя напугать нашу страну и наш народ, который идет голосовать под бомбежками, и девяносто два процента дает за президента, который начал СВО. Нельзя его напугать тем, что у нас завтра не будет памперсов какого-то там бренда.
Ну і, звичайно, друзі, Симонян, яка сидить в Москві тимчасово, дійсно обійдеться без памперсів. А от мешканцям прикордонних сіл, навіть як і російським солдатикам, вони дуже потрібні.
Крымки, девятнадцатое марта. Стреляют, стреляют, стреляют. Вчера заходила группа моя с нашей роты. Три человека уже увезли.
Ну нічого, на заміну одним росіянам вже приїхали інші освободителі для русского міра.
Fa ho to no so, wode wo ho to no so a, ɔde wo bɛba Russia, wobɛba abɛdane sogyani.
Слухайте, ну по пацанам точно видно, що все життя їх турбувало одне – угнітіння Донбаса. Росіяни не вічні, друзі. У них все менше ресурсів і їх самих фактично все менше. Але кожне життя нашого військового надважливе. Тож не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І ще одне, друзі, дуже важливе. Наші випуски максимально банять росіяни. Для того, щоб ви в подальшому бачили щоденні випуски новин, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Адже вони роблять все для того, щоб правда не проникла на територію YouTube. Давайте їм в цьому завадимо. До завтра.